Біологія 9 клас. Урок 11. Структура еукаріотичної клітини. Цитоплазма, рибосоми, органели руху, клітинний центр. Внутрішній вміст клітини, за винятком ядра, називають цитоплазмою. Це неоднорідний колоїдний розчин органічних і неорганічних речовин у воді – цитозоль. Уміст води може коливатись у значних межах, сягаючи в молодих клітинах до 90%. У складі цитоплазми також є органічні і неорганічні сполуки. Цитозоль може перебувати в рідкому або драглистому стані. При цьому різні його ділянки можуть одночасно бути у різних станах. Перехід цитозолю з одного стану в інший забезпечує амебоїдний рух клітин за допомогою несправжніх ніжок, а також процеси фаго- та піноцинтезу. Фізичний стан цитозолю впливає на швидкість перебігу біохімічних процесів, що він густіший, то повільніше відбуваються біохімічні реакції. Цитозоль об'єднує в єдину функціональну біологічну систему всі клітинні структури і забезпечує їхню взаємодію. У цитозолі відбувається транспорт різних сполук, процеси обміну речовин. Цитозоль перебуває в постійному русі. Цитоплазма як внутрішнє середовище клітини характеризується відносною сталістю будови та властивостей. Внутрішній простір еукаріотичної клітини строго впорядкований. Цитоскелет – це система білкових утворів, мікротрубочок і мікрониток. Він виконує опорну функцію, а також сполучує всі компоненти клітини. Елементи цитоскелета сприяють закріпленню органел у певному положенні та їхньому переміщенню в клітині. Мікронитки – це тонкі ниткоподібні структури, які складаються зі скоротливих білків, переважно актину. Вони пронизують цитоплазму і можуть утворювати плетиво під плазматичною мембраною. Мікротрубочки – це порожнисті циліндричні білкові структури. Вони забезпечують переміщення органел і мікромолекул по клітині. При цьому пучки мікротрубочок одним кінцем прикріплюються до однієї структури чи молекули, а другим до іншої. Усі клітини сформовані системою біологічних мембран, які відіграють важливу роль у забезпеченні їхнього нормального функціонування. Внутрішнє середовище клітини поділено внутрішньоклітинними мембранами на окремі функціональні ділянки. У біологічних мембранах відбуваються процеси, пов'язані зі сприйняттям інформації, формуванням і передачею збудження, перетворенням енергії, захистом від проникнення хвороботворних мікроорганізмів та іншими проявами життєдіяльності клітини, органів і організмів в цілому. Внутрішньоклітинні мембрани оточують різноманітні органели. Органели – це постійні клітинні структури клітини. Кожна з органел забезпечує відповідні процеси життєдіяльності клітини. На відміну від органел, клітинні включення – це непостійні структури. Вони можуть зникати і знову з'являтися у процесі життєдіяльності клітини. Включення – це запасні сполуки чи кінцеві продукти обміну речовин.
Обов'язковими органелами будь-яких клітин є рибосоми. Це немембранні органели, які беруть участь у біосинтезі білків у клітині. Рибосоми мають вигляд сферичних тілець, що складаються з двох різних за розмірами частин – субодиниць – великої та малої. Кожна із субодиниць містить рибосомні РНК і молекули білків, які взаємодіють між собою. Субодиниці рибосом можуть роз'єднуватися після завершення синтезу білкової молекули і знову сполучатися між собою перед початком цього процесу. Структурні компоненти рибосом утворюються в ядрі за участі ядерець. На молекулі ДНК синтезується рибосомна РНК, яка сполучується з рибосомними білками, що надходять сюди із цитоплазми. Після цього утворені субодиниці рибосом виходять за межі ядра в цитоплазму. Рибосоми є і в таких органелах, як мітохондрії та пластиди, але їхні розміри дрібніші, ніж у тих, які містяться у цитоплазмі клітини. У клітинах багатьох організмів наявні органели руху. Це псевдоподії, джгутики і війки. Псевдоподії – це непостійні вирости цитоплазми. Вони виникають завдяки руху цитоплазми. Там, де вона рухається назовні, утворюється виріст клітини, оточений плазматичною мембраною. Джгутики та війки трапляються у деяких одноклітинних організмів, а також деяких типів клітин багатоклітинних. Вони мають вигляд тоненьких виростів цитоплазми, укритих плазматичною мембраною. Всередині цих органел розташована складна система з мікротрубочок. Рух джгутиків і війок здійснюється за рахунок вивільнення енергії АТФ. При цьому сусідні пари мікротрубочок неначе ковзають одна відносно одної. Робота війок загалом нагадує веслування і зазвичай скоординована. Для джгутиків характерний винтоподібний або филеподібний рух. Робота джгутиків і війок не лише забезпечує пересування клітин, а й надходження частинок їжі до поверхні клітини разом з потоками води. Джгутики і війки можуть також виконувати чутливу і захисну функції. Клітинний центр – це органела, яка складається з двох центріолей, розташованих у світлій ущільненій ділянці цитоплазми. Центріолі мають вигляд циліндра, який складається з 9 комплексів мікротрубочок по 3 в кожному. У період між двома поділами клітини центріолі пов'язані із зовнішньою поверхнею ядерної оболонки. Вони є в клітинах багатьох багатоклітинних тварин, але відсутні в клітинах вищих рослин, деяких грибів, водоростей та одноклітинних тварин. Їхня функція полягає в тому, що ці структури беруть участь у поділі клітини. Клітинний центр бере участь у формуванні мікротрубочок цитоплазми, джгутиків і війок.